Доброго дня! Сьогодні у нас заняття з патріотичного виховання. Україна – суверенна незалежна держава, наша батьківщина. Невід'ємним елементом суверенної держави є державні символи. Державні символи – це встановлені законом особливі розпізнавальні знаки конкретної держави. Державними символами України є Державний прапор України, Державний герб України та Державний гімн України. З Державним прапором України ми з вами познайомилися на минулому занятті. Хто пам'ятає, які кольори має Державний прапор України? Так, вірно. Блакитний та жовтий колір. Блакитний колір – колір неба, а жовтий колір – колір золотавої пшениці. Сьогодні ми з вами більш детально поговоримо саме про герб України. Слово герб означає спадщина. Зображення державного гербу розміщується на печатках органів державної влади, грошових знаках, штампах, бланках державних установ. Державний герб України складається з малого та великого гербів. Малий герб України є золотий тризуб на синьому щиті. Герб. Наш герб – тризуб. Це воля, слава і сила. Наш герб – тризуб. Недоля нас косила. Та ми зросли, ми є, ми завжди будем. Добро і пісню несемо ми людям. Ось такий чудовий вірш про наш герб написала Наталка Поклад.